Якщо кому потрібно, забирати. Оп. Оп, оп. Так, а де у нас скотч? Скотч у нас ось. Так. О. Випало не там, де навіть різав. Так, запальничка. Як вона працює? По-перше, нестандартна якась запальничка. Як вона працює? О. Ай. А вона якась. Поняла? Нестандарт. Ти не нажимаєш, ти тягнеш його. Прик. Ні, ну черкать черкає. Базару ноль, но потрібно заправляти теж. Перший раз бачу такого формату, чесно кажучи, зажигалку. Прикол. Окей. Ціну ви побачили, ми йдемо далі.